Народжувати у гідних умовах у Львові активні жінки ініціювали зміни у пологовій медицині. Депутати та чиновники спільно із жінками відвідують медичні установи та перевіряють їх стан. Спеціальна комісія буде напрацьовувати механізми покращення умов у пологових будинках.
Пологове відділення третьої міської клінічної лікарні на Рапопорта. Депутатські комісії проводять екскурсію та демонструють умови. Слово мають майбутні матері.
Взагалі чудово тут. Ну, мені тут подобається. Тут раніше було добре, але зараз так стало ще якось трошки краще.
Зараз в плані умов, в плані спілкування з лікарем мене задовольняє, мене і мого чоловіка відповідно.
Та громадські активісти вміють заглянути за куліси. Основними проблемами породіль у Львові називають недобросовісний медперсонал та некомфортні умови у пологових відділеннях.
Ми провели опитування більше ніж 600 жінок, і вони видали результат, який показує про те, що дуже багатьох жінок турбує власне матеріально-технічний стан будівель, але крім того, є певні проблеми, які стосуються якості наданих послуг.
Чиновники ж запевняють, пологові будинки отримують пріоритетне фінансування.
Минулого року вдалося залучити гроші з бюджету, оновити обладнання. Один пологовий, другий пологовий стаціонар отримали обладнання 2,5 мільйони. Це сучасні кювези, фотолампи і так далі. І так далі. Цього року оновлені наркозні апарати, які перед тим оновлювалися в 8-9 років. Цього року оновили наркозні апарати і апарати штучної вентиляції легень.
Комісія створена не лише критикувати. Першочергово мають на меті налагодити діалог між медиками та матерями, а також переймати досвід в інших регіонів.
Також заплановано нашою комісією виїхати в Луцький пологовий будинок. Ми знаємо, що це є проект, який підтримав, здається, уряд Сполучених Штатів Америки. Там вже нові методики застосовуються, і там справді черга. А там, де черга, це значить якість послуги. Тому ми попросили колег, щоб вони нас прийняли, показали і розказали саме, як в них відбувається, але перед тим, як туди їхати, хотіли побачити, як в нас.
У черзі на перевірку інші пологові відділення Львова. Юрій Герун, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
Отож, про зародження жіночого руху, що має на меті створення у місті пологових відділень європейського рівня, маємо нагоду поговорити із керівником громадської організації «Батьки в дії» та депутатом Львівської міської ради Юлією Гвоздович. Пані Юлію, вітаю вас у нашій студії. Отож, я знаю, що ви також мама, і от ця проблема вам відома не за чутками. От чи можете якось виділити базові проблеми, про які можна говорити, власне, щодо наших пологових будинків?
Угу. Загалом я хочу сказати, що в принципі я не народжувала у Львівському комунальному пологовому будинку, я народжувала на тій батальній, яка зараз вже третій рік стоїть на реконструкцію. Дуже прикро, тому що це супроводжує дуже велике перенавантаження на наші міські і на той обласний, які зараз продовжують працювати. Але в загальному хочу сказати, що та така велика увага, вона почалася з трагічного випадку, який стався майже місяць тому у комунальній лікарні.
І, власне, громадські активісти, наша громадська організація і депутати, ми вирішили більш краще дослідити ситуацію стану загалом пологових будинків і, зокрема, провели опитування, онлайн-анкетування батьків.
Угу.
До речі, що дуже показово.
Скількох людей опитали, скажімо так?
Так, дуже показово було, що за 4 дні відтоді, як ми запустили онлайн-анкетування, нам заповнило понад 500 жінок свої, власне, пропозиції, якісь зауваження і скарги.
Угу.
Ми, власне, дуже хотіли би більше почути пропозиції щодо покращення і, насправді, їх отримали. Дуже хороша була така сьогодні нагода, насправді, побачити на власні очі те, що відбувається в пологових будинках міста Львова, оскільки, ну, кажу, я вже народжувала на Батальній, а не там. І переконатись, поспілкуватися з персоналом, тому що ми отримали дуже багато скарг саме на матеріально-технічне забезпечення, на якість самих послуг і, звісно, на ту проблему, яка супроводжує, в принципі, не тільки питання наших пологових будинків, а, в принципі, всю так звану безкоштовну нашу освіту і так звану безкоштовну охорону здоров'я.
Тобто проблема не в лікарях, так?
Ну, в лікарях також, тому що було дуже нарікають на лікарів.
На це теж нарікають.
Ну, так от, хочу сказати, що три основних такі були блоки. Це є матеріально-технічне забезпечення, це є були проблеми з гарячим водопостачанням на Рапопорта. Хочу також сказати, що від сьогодні воно цілодобове гаряче постачання.
Після вашого візиту.
Я тому кажу, що такі перевірки є доволі корисні, тому що вони дають так змогу побачити, змобілізуватись, справді поспілкуватися і дати поштовх якимось змінам. Також будуть встановлені кнопки виклику акушерів, медсестр з палат над кожним ліжком. Це буде здійснено до 20 грудня. Мають всі пологові Львова, тобто Мечникова, Рапопорта, вже таке мати. Це також великий позитив. І також зараз швидшими темпами оновиться взагалі такі меблі на Рапопорта, бо на Мечникова вони в доволі хорошому стані, вони нові, закуплять нові матраци, на яких теж були нарікання. Ну, насправді воно звучить доволі так несерйозно, але жінка, коли тих 5 днів лежить в пологовому, вона реально лежить переважно, то це є дуже велика проблема, коли матрац є твердий.
Ну, от ви сьогодні пішли, про це домовилися. Тобто гроші – це гроші з міського бюджету, вони насправді були, так, заплановані, чи їх перескеровують?
Зараз формується міський бюджет на 2017 рік, і це зараз є просто дуже хорошою нагодою на наступний рік, власне, депутатському корпусу вирішити і підтримати такі зміни. Ну, це один з можливих варіантів джерел фінансування. І другий, звісно, варіант – це є самі кошти Пологового відділення, тому що всім відомо, що збираються благодійні так звані внески, хоча зараз, по суті, вони є заборонені, як так, оскільки в нас в Конституції визначено, що безкоштовна в нас освіта, безкоштовна охорона здоров'я, але тим не менше кошти збираються, і насправді позитивно, що збираються, власне, на рахунки, і з них також може бути оплата тих матраців і тих візочків для діток і інших потреб.
Пані Юлі, я сьогодні, готуючись до ефіру, власне, в інтернеті, в соцмережах трохи почитав, що пишуть молоді матері. От, власне, пишуть, що навмисно їдуть народжувати в інші міста. Власне, в зв'язку з чим це пов'язано? Тобто навіть не йдеться про те, що вони їдуть кудись за кордон, а той самий Луцьк, так, оці довколишні регіони.
Скажу так, що ми проаналізували отих 500 <laughs> звернень, пропозицій і дійшли нашої громадської організації висновку, що жінки насправді ті, які планують перше народження, вони мало обізнані з тою ситуацією, яка є справді в тих пологових будинках. Звідки вони черпають інформацію? З форумів, соцмереж, де переважно люди пишуть такі негативні доволі відгуки, вони насправді справедливі, їх багато і багато ще з чим ми плануємо працювати. Але дуже мало інформації від самих пологових відділень. Не проводяться регулярні екскурсії вагітних, хоча в інших містах таке практикують, тому що пологи для жінок, вони є дуже особливим періодом. У мене, наприклад, сину вже 4 роки, я досі дуже яскраво пам'ятаю, чи не кожен день <laughs> мого перебування в пологовому будинку. Це 9 місяців готуєшся і хочеш бути впевнена в тому, що цей найбільш важливий день, все буде безпечно і тобі там буде зручно. Їздять багато в Луцьк, в Пустомити, в Житомир, в Ужгород, навіть в Жешув їздять за кордоном.
Ну от.
Це насправді дуже дорого, коштує близько 2000 євро. Але я вважаю, що якщо б була краща обізнаність, і ми це рекомендували пологовим будинкам, розмістити певну інформацію, взагалі зробити свій сайт, наприклад, на Рапопорта, вони не мають свого сайту, обласний медінститут теж не має.
Ну, от, власне, наше і ваше завдання повернути, власне, львів'ян у наші пологові відділення.
Так.
Отже, про реформу у львівських пологових будинках ми говорили із керівником громадської організації «Батьки у дії» та депутатом Львівської міської ради Юлією Гвоздович. Дякую.
Дякую.